Любіть її вовремя люте, в останню тяжкою минуту за неї, Господа, моліть. Я так люблю, я так люблю мою Україну у Богу, що проклину святого за неї душу. Погублю. Якби то думаю, якби не похилилися раби, то не стояло б над невою у тих осквернених палат. Була би мати, був би брат. Ти йде все минає і краю немає, Куди воно ділось, відкіля взялось, і дурень, і мудрий нічого не знає, живе й умирає, одне зацвіло, а інше зав'яло, навіки зав'яло, І листя осінні вітри рознесуть. А сонечко встане, як перше, вставало. Учітися, думайте, читайте, чужому навчайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Несло дівча з у пиво, а я глянув, подивився та аж похилився. Чому воно боси ходить, кому пиво носить? Боже править, твоя сила та ж тобі і шкодить. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колись б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає і мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Дякую за раду, теплий кожух, але не на мене шити, а розумне ваше слово брехнею підбити. Ви собі кричіть, а я слухать не буду. До себе не покличу. Ви розумні люди, а я дурень. Молітись Богові одному, молітись правді на землі. А більш нікому на цій землі не поклонітись. Все, брехня, попи і царі. Ми не суєта, і возвеличимо на диво, і розум наш, і наш язик. і де той пан, що нам закаже і думає, так і говорить. Пані та панове, долучайтесь до проєкту Шевченків наступ. Він дороги нашого історичного життя, він наше майбутнє, він наше заглиблення і він наше визволення. Він наша найпотужніша конституція, але він відкривається тільки тим, які вміють зайти у нього і його прочитати. Нехай сказане ним стане нашою дією, а дія стане втіленням його слова.